Замість затишної дитячої кімнати – лікарняна палата. Так від народження живе п'ятирічна Варвара з Донецька. Вона з'явилася на світ раніше за термін, на сьомому місяці. Лікарі діагностували Д Ц П. Тепер розвиток дівчинки залежить від регулярних курсів лікування і прийому медикаментів.
Мы дома.
Вимовити ці слова для Світлани Корнюхової – велика радість, адже з дочкою вони вже п'ятий рік поневіряються по лікарнях, додому повернулися на один день.
Это очень тяжело, и физически тяжело, и морально тяжело.
Варвара з'явилася на світ завчасно, перенесла два інсульти і запалення легенів. Тоді її мама й подумати не могла, що це лише початок випробувань.
Вот из трех месяцев у нас пошли проблемы. Глазки, потом у нас упала на бок голова, нас скрутила вот так все полностью.
У медкарті один за одним почали з'являтися діагнози – Д Ц П, косоокість, розумова відсталість. Боротися за життя доньки Світлані допомагав чоловік, але нещодавно вона овдовіла.
Муж пока был жив, как-то вдвоем было легче. Сейчас спасибо вот маме, она помогает и поддерживает и морально, и ну, по мере возможности и финансово.
Зібратись за столом всією родиною вдається рідко. Галина Іванівна цінує кожну хвилину, проведену з онукою.
Я какая красивая.
Ой, красиво. И вкусно, наверное.
Після чаювання прийом медикаментів. Без них маленьку Варю мучать страшні судоми.
Уже настолько ребенок привык, что когда положено, пьет таблетки. Давай.
З початком війни ліки від держави перестали отримувати. Тепер життєво необхідні препарати надає гуманітарний штаб Ріната Ахметова.
Я очень волнуюсь. Я, конечно, хочу сказать большое спасибо. Для меня это очень большая помощь. Прям очень-очень, конечно, потому что препараты выдавались не самые дешевые. В таком объеме, допустим, я бы не купила.
Цього вистачить на три місяці. Отже, розвиток дитини не зупиниться.
Большое спасибо, что он нас выручил в трудную минуту и сейчас помогает, выручает и продукты, питание, и лечение. Все-таки это хорошая подмога.
Ой.
Своїм кращим другом Варя називає кота Мішу. Про нього дівчинка знає все.
У него такой черненький немножко проборчик вот на голове.
Уже завтра Світлана з Варею знову покинуть дім. Чергового курсу лікування пропускати не можна. Але заради щасливого майбутнього дочки жінка готова терпіти будь-яке випробування. Оксана Корчма, Данила Кірєєв для каналу «Україна».